двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Які ж ми були щасливі! На тридцять першій річниці підписання акту про незалежність наша країна ледь не втратила свою свободу. двадцять четвертого лютого до нас прийшов ворог. Тепер це державне свято набуло особливого змісту. Сьогодні яскраві картинки з калиною соняшниками замінили страшні кадри стертих з лиця країни населених пунктів. Мужність нашого народу вразила увесь світ, і він став на допомогу Україні. Наша рідна Сумщина стала одною з головних перешкод на шляху загарбників. З перших днів бійці Сумської тероборони створили з області справжній фортпост.
Сумы – это нечто. Все, вот Ахтырка, Харьков, Чернигов – это все герои, безусловно. Но то, что натворили Сумы, это просто... Вот, если бы пали Сумы и Чернигов, Киев бы не устоял. Так вот эти ребята, тероборона, с автоматами, с гранатометами, влупили две российские танковые дивизии, не дали им пройти. Элитные. Сумы можно вот так построить всех, вот всех, кто там Сум, Сумы, Сумской области, каждому дать героя Украины сразу. Просто. А мой я бы дал по три.
Через город Суми ни одна колонна еще наша не выживала.
Не выживала.
А про те, як місцеві мешканці проганяли недолугих вояків, в інтернеті є купа веселих мемів.
There's this woman from the city of Konotop, am I saying that right? Konotop, who cursed the Russians, literally.
Do you know where you are? It's Konotop. Here every second.
Везли. І шкафи, сумки эти, ті, тот, ну, базарные, приматані, там вообще там это, непонятно, що вони то тянули. Это, корова те тот, де того, із тента, ну, із КамАЗа е, тот, виглядувала. Корова, що називається. Гол- Голова. Сидять тот, солдати те, тот, і корова там з ними.
Саме в цей день свято нашої країни якимось жахливим чином збігається з півріччям цієї клятої війни. Весь світ вражений мужністю та героїзмом наших Збройних сил. Сьогодні створюється світова історія, учасниками якої є ми, українці. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини і всього цивілізованого світу.
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги, від пари слів. Вставайте, перемога!